Привіт! Я радий вас бачити. Ця історія присвячується Вероніці. Назва історії: Швидкість і хаос, Сонік та Стіч – несподівані герої. Усе почалося в один зовсім непримітний день. Сонік мчав зі швидкістю світла через зелений ліс, рятуючи чергову планету від роботів доктора Егмана. Він був у чудовій формі, як завжди, поки перед ним раптом не відкрився дивний фіолетовий портал. Не встиг він нічого сказати, як уже летів крізь міжвимірний тунель. Тим часом, десь на Гаваях, Стіч саме їв морозиво, яке щойно вкрав із торгового автомата. Він був задоволений, трохи липкий і абсолютно щасливий. Але з неба раптом упала синя кулюка. Ні, не метеорит. Це був Сонік. Вони разом шльопнулись просто у фонтан. "Гей, хто ти такий?" – вигукнули обидва одночасно. "Я Сонік. Швидкий, крутий і злий на роботів. А я Стіч. Смішний, небезпечний і трохи непередбачуваний." Вони швидко зрозуміли, що опинилися у дивній ситуації. І тут із неба залунав механічний голос. Рівень загрози максимальний. Об'єкт 626 та невідомий елемент виявлені. Розпочато полювання. "Це про нас?" – спитав Сонік. Угу, пора бігти. Виявилось, що міжгалактичний учений Грантек об'єднався з доктором Егманом. Вони викрали джерела сили з обох всесвітів – хаос ізумруд та серце Огану, і створили машину, яка мала стерти всі емоції з живих істот. За їхнім планом, світ мав бути ідеально спокійним, без почуттів, без сміху, без дружби. "Це ще гірше, ніж коли мені заборонили їсти шоколад", – обурився Стіч. "Ну що, будемо рятувати всесвіт?" – усміхнувся Сонік. "Гаваї спочатку", – підморгнув Стіч. Вони вирушили на базу злодіїв, повну пасток і роботів. Але найбільшою несподіванкою став їхній головний противник – мутант, створений із ДНК обох героїв. Це була копія Соніка з очима і зубами Стіча. Він був швидкий, злий і знав їхні прийоми. "Оу, він реально виглядає кепсько", – пробурмотів Стіч. "Це я тільки з твоїми зубами." Фу, бій був шалений. Сонік біг із шаленою швидкістю. Стіч стрибав, кидався речами, пищав і сміявся. Вони почали довіряти один одному і працювати як команда. Стіч застрибував Соніку на спину, і разом вони атакували ворогів із небаченою силою. У вирішальний момент, коли машина майже запустилася, Стіч затиснув усі кнопки лапами, а Сонік ударом з розгону розніс її разом із мутантом. Коли все закінчилося, вони сиділи на уламках бази, втомлені, але усміхнені. "Ну що, тепер ми герої?" – запитав Стіч. "Ага, але треба повертатись у свої світи. А хочеш ще раз морозива? Якщо воно не летить мені в обличчя, так." Вони попрощались як справжні друзі. І хоча кожен повернувся до свого світу, вони знали, десь там, у мультивсесвіті, у них є той, хто завжди прийде на допомогу. Мораль історії. Іноді найнеймовірніші друзі з'являються тоді, коли світ найбільше цього потребує. І навіть хаос та швидкість можуть знайти гармонію. <laughs> Дуже дякую всім за увагу. До нових зустрічей!